Друзі, всім вітання! Закінчила роботу над ось такою вазою. Ваза велетень, вона є на 20 літрів. Внизу стоїть 6-літрова мисочка. Ваза без нижніх отворів. Це є до замовлення до такої вази. Жіночка брала тільки на 12 літрів. Я зараз покажу, як вона виглядає з 12-кою, бо є в мене в наявності друге замовлення. Ось така красуня. Ну, досить велика, досить така гарна і об'ємна. Зараз покажу, як виглядає ця ваза в порівнянні з 12-літровою, щоб ви собі мали поняття, звичайно, по ціні. Вона буде відрізнятися, яка різниця між 12-літровою і між 20-кою. От дивіться, яка різниця між ними. Це на 12 літрів коричнева, ця на 20 літрів. Самі можете побачити, який тут розмір. Ну, самі розумієте, що 20-ка, що 12-літрове відро, це є звичайна перевага. Хто бажає собі такі вироби, будь ласка, пишіть мені на Viber. Під коментами я не відповідаю, просто немає часу. Хто хоче, в дійсності, хто хоче замовити, пишуть на Viber. А хто хоче подивитися просто так, спитатися, спитаюся, скільки ціна, то пише там, коментує ціну. Дякую за ваше розуміння. Всім гарного і мирного дня.